Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Бундесвер планує переробити 21 броньовану ремонтно-евакуаційну машину на інженерні машини розгородження та передати Україні. Про це повідомляє німецьке видання Хардпункт з посиланням на галузевий бюлетень. Для цього армія Німеччини готується передати 21 броньовану ремонтно-евакуаційну машину Bergepanzer 2 промисловій компанії, яка переробить їх на 21 інженерну машину розгородження. Про модель машини розгородження не повідомляється, але враховуючи, що Bergepanzer 2 побудована на шасі танку Леопард 1, найімовірніше, це буде Вісент 1 МС. Збройні сили України мають на своєму озброєнні досить велику кількість цих машин. Так, згідно зі звітом Бундесверу, вже було передано 22 Bergepanzer 2 та 52 Вісент 1 МС. При цьому, згідно сайту Морікс, було зафіксовано лише дві безповоротні втрати Bergepanzer 2 та одну Вісент 1 МС. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина Bergepanzer 2 належить до групи бойових машин підтримки. Основне призначення – забезпечення мобільності бронетанкових підрозділів, евакуація пошкодженої техніки, допомога при заміні або ремонтні моторно, трансмісійного відділення та або башти бойових машин. Корпус Bergepanzer 2 зібраний зі звареної броньованої сталі. Рівень захисту шасі такий самий, як у танка Леопард 1. Перші такі машини ЗСУ отримали в жовтні 2022 року. Вісент 1 Mine Clearing MC походить від машини відомої як Armored Recovery Vehicle 2000 або ARV 2000. По суті, вона створена на модифікованому корпусі основного бойового танка Леопард 1 зі знятою баштою, може вміщувати різні системи залежно від відведеної армійської ролі. Головне завдання Вісент 1 МС – робити проходи у мінному полі. До складу машини входять шахтний плуг, допоміжна лебідка та кран вантажопідйомністю 30 тонн. Вперше про передачу подібних машин стало відомо в січні 2023 року. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.